Тепер ми до Грузії, тому що там не вщухають протести. Ввечері автомобільний рух в центрі Тбілісі перекрили, повідомляють в Ехо Кавказу. Демонстранти провели всю ніч біля дверей парламенту. Вони принесли з собою спальні мішки та намети. Акція проходила мирно. Водночас вранці силовики відтіснили частину мітингарів від входу в парламент. Проти деяких демонстрантів застосували навіть силу. Поліція затримала близько двадцяти людей, серед них двоє громадян США та один росіянин. Біля будівлі уряду мобілізовані додаткові сили поліції. Водночас студенти головних вишів Грузії оголосили масовий страйк і замість аудиторій стоятимуть на акції проти так званого російського закону про іноагентів.
Я майже впевнений, що вони ухвалять цей законопроект.
I am pretty sure that they will take this law. Uh, they will uh, make what they want, and we are going to continue our protest as long as we will be able to.
Вони зроблять те, що хочуть. А ми продовжуватимемо наші протести стільки, скільки зможемо. Ми будемо мітингувати до виборів.
We will continue our protest till the elections.
Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі запропонувала правлячій партії «Грузинська мрія» альтернативу – відкласти дату набрання чинності законопроекту про іноагентів до першого листопада. Тобто на час після того, як Україні пройдуть парламентські вибори. Наразі цей документ має набути чинності частково одразу після опублікування, а частково через шістдесят днів. Зурабішвілі дала зрозуміти, що накладе вето на законопроект і не вноситиме туди правки, бо цей закон російський, так само як і методи грузинського уряду. Проте парламент має можливість обійти вето президентки.
Водночас юридичний комітет парламенту Грузії розглянув законопроект про іноагентів і підтримав його до третього читання усього за шістдесят сім секунд. Голова комітету Анрі Оханашвілі заявив, що розгляд передбачав лише редакційні поправки, а їх депутати правлячої партії не мають. Представники опозиції деякий час не пускали до парламенту, тож вони не змогли зайти на засідання комітету. чотирнадцятого травня планують остаточно ухвалити законопроект.
Прийняття законопроекту про іноагентів зробить Грузію васалом Росії. Про це заявив екс-депутат парламенту Грузії Георгій Канделакі. За його словами, політрада правлячої партії має намір створити реєстр, куди потраплять люди, які критикують владу. І це фактично обмежить свободу слова, уподібнить Тбілісі до Москви.
На самом деле этот закон уже вошел в силу до его принятия, потому что вот эта мера, которую вы упомянули, это абсолютно из кремлевского, кремлевской практики. Люди могут попасть в, это, в этот список даже за не только выражение мыслей публично, но и за, например, лайки в социальных сетях и так далее. Что в грузинской практике просто это, в грузинской истории это немыслимо. Никогда такого не было. Никогда. После Советского Союза, ни при одной власти. Поэтому, опять же, ситуация развивается, развивается очень быстро.
Нагадаю, сам законопроект про прозорість іноземного впливу порівнюють з російським законом про іноагентів. Документ зобов'язує неурядові організації та ЗМІ, які отримують понад двадцять відсотків фінансування з-за кордону, зареєструватися як організації, що просувають, цитую, іноземні інтереси. Однак ця ініціатива спровокувала хвилю невдоволення серед громадян та осуд з боку О О Н, Євросоюзу та США.
І минулого тижня відбулася перша демократична відставка на знак протесту проти цього законопроекту про іноагентів. Свою посаду залишив посол Грузії у Франції Гоча Джавахішвілі, про що він написав у Фейсбуці. Дипломат зауважив, що з огляду на дії керівної партії «Грузинська мрія» він більше не бачить сенсу своєї ролі. Він також закликав інших громадян Грузії висловити своє невдоволення на прийдешніх виборах. Нагадаю, що його попередниця Тею Катукія пішла з посади влітку двадцять другого, поскаржившись на безперервний тиск з боку Міністерства закордонних справ Грузії.